Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я до вас зі звітом за неділю. Ой, вже не могла дочекатися до цього звіту, коли дойде вже час, того що дуже вже мені хотілося показати вам мої два старти. Як ви знаєте, я розпочала дві роботи, і дві великі роботи, і мені дуже-дуже-дуже вже кортілося вам показати, що в мене навишивалось. По-перше, скажу вам, ну, якщо ви бачили вже попереднє відео, що я вступила до сумісника. Але хочу вам сказати, що то не один сумісник, до якого я вступила. Повступляла я до багато яких сумісників, і дуже-дуже мені подобається, дівчатка, якщо ви ще не вишиваєте в сумісниках, це так цікаво. Постійно якісь нові завдання, ну, мені дуже сподобалося, от прям з великим задоволенням кожен день виходить якесь нове завдання, тобі треба відшити, то для мене це дуже цікаво, подобається, але трошки змінилося моє вишивання. Якщо я раніше брала одну роботу і вишивала її, ну там гнала повністю за день, там, чи два дні брала її, то вишивала, то зараз таке, що я можу і дві, і три роботи за день вишивати. Того, що там одне завдання роблю, потім друге завдання, і ще й можу і третє, якщо вспіваю. То трошки-трошки по-іншому буде. То в мене, якщо неділя 6 днів, то <laughs> може бути і 10 процесів вишиватися за цю недільку. Але давайте розпочнемо все ж таки, як ви бачите на вашому екрані, це мій стартик Гобілен від Лука С. Дякую, ви за нього голосували, і я його розпочала. Розпочала його теж, участвуючи в суміснику. Дуже цікавий, там така бродилка, якби карта, і випадає тобі кубик, і написано, скільки треба відшивати. Я так непогано 3 дні його вишивала, бо зараз у мене пропустити ходи до середи я її не буду вишивати. Ну, якось так. Якщо в другому суміснику не буде ця робота, то я не буду її вишивати. Якщо попадеться в другому суміснику, то, звісно, буду. Ну, давайте багато балакаю, подивимося, скільки в мене не вишивалося за 3 дні. Оце мій результатик за 3 дні. Наче і так на екрані небагато відшито, але взагалі-то непогано було відшито. По 3 дні відшивала, то 1400, 1000, 1960 гобеленових стежків за день. Взагалі за 3 дні було відшито 4360 гобеленових стебків. То дуже непогано, як на мене. 4,5% вже в роботі. Як ви бачите, це Так, як завжди, забула Юля взяти ножиці, щоб вам показати. Так, беру, вони рядом. Ось оце, бачите, листячко, оце я відшила десь от отак. Невеличкий кусочок. Я перевожу гобіленові стебки в хрестики для того, щоб порахувати за неділю, скільки було відшито хрестиків, то просто ділю на 2. То виходить 2180 хрестиків було відшито. Ну, якби ви зрозуміли. Отака краса виходить, дуже подобається. Ось, бачите, аж сюди пішло. Тут незвично так фіолетовий колір. Я навіть не очікувала, що він буде. Зараз вам трошки поближче покажу. Бачите, оце водички оці, ще фіолетовий колір. Якось я зразу взяла ниточку, думаю, боже, щось не то, ну не може такого бути. Мабуть, фіолетовий повинен бути десь в небі, але ні. Бачите, він отут, бо я так перевірила. Оце отут, бачите, фіолетовий колір. Бо я так дивилася, що той колір буде отут вишиватися, тут десь у небі, а ні, він навіть отут. Дуже гарно виходить, мені подобається. Розмір буде 37 на 26, не дуже великий, але ж вона так мілко вишивається. Подобається. Я скучила за гобіленом. Що сказати, вишивається неважко. По процесу, як моя підготовка. Ось це мої ниточки. Бачите, я їх пронумерувала, написала під кожним знаком, який номер, бачите. І беру мій китайський органайзер, ну, типу Пако, і отак встромляю ниточки, відрізаю пасмочку, теж сюди її навішую і вишивунькою. Бачите? Ну, звісно, в гобілені майже ніколи не виходить так, щоб відшити повністю пасмочку. Бо то ж міленької таких полів, тим паче на цій роботі нема. То, звісно, без органайзера було б важкувато. То так, отака краса виходить. Якщо я так буду кожну недільку її просувати 4,5%, то дуже непоганий результат, як на мене, як ви скажете. Ну, як на мене, то вона швидко піде. От бачите, оце якщо б не та гра, то я стільки б не вишила, чесно вам кажу. За недільку дуже-дуже непоганий результат. Що, подивимося, що ще я навишивала. Мій котедж «Загадай бажання» від мережки, дуже улюблений процесик. Як ви бачите, вже навіть не вміщується <laughs> він мені, щоб вам показувати. Що там у мене? Я вишивала його один день, 12 січня, і небагато, 674 хрестики.
На зараз 52% вже відшито. Я вам ставлю фото, щоб ви подивилися, що було до. Хоча там невелика різниця, але ж, бачите, трошки отут фіолетового дошила. Трошки отут домик, бачите, подошивала вже вікна. Небагато просунулася, того що ж кажу, що він мені випав, я його трошки повідшивала, от оскільки було потрібно по завданню, і почала далі відшивати. А відшивала я, останній я вам покажу стартик, то Олені. Ото найбільше я старалася вишивати їх, бо казала, хочу наздогнати дівчат. Ну то зараз вам покажу ще одну роботу, а потім вже перейдемо все ж таки до того старту, якого <laughs> я дуже чекала вам показати. Ну, по мережки, що я вам хочу сказати? Відшивається вона не важко, розкид є, але він не складний, бо береш пасмочку, бачите, я вже вам не один раз показувала, що відшивається повністю та пасмочка. Оце, гляньте, яка краса виходить. До речі, у мене вже на зараз 52% відшита, і чи 4, чи 5 кольорів вже взагалі вийшли з роботи. То, як на мене, то непогано. Більше половинки то вже відшито. Краса неймовірна. Вже хочеться мені дошити повністю до кінця тут і вже піти наверх, звісно. Хочеться, але ж бачите, трошки в мене <laughs> другі зараз плани. Трошки помінялися мої плани, то ну, відшиваю. Буду, якщо буде випадати він мені в роботі, то буду відшивати далі, продовжувати її, бо подобається це я з ним в суміснику, як же ж він називається? Вишивальний мотиватор, то там випадає завдання кожен день, ну майже там кожен день завдання, і скільки, на якій роботі, там 5 робіт в мене виставлено, і дівчинка пише, як там бот видасть, пише, скільки хрестиків і на якій роботі. То там взагалі я вже бачила, я трошки запізнююсь на два завдання, то цей набірчик є. Там уже буду його відшивати 100% на цій неділі, хоча б один раз він буде в роботі. А, і по довгобутам ще чарівний пендель, мабуть, так називається сумісник, то оця робота теж там, я хочу її відшивати, там взагалі дуже легкі умови, просто раз у місяць показувати, наскільки просунулась робота. То ця робота теж буде там. Буду її теж виставляти і просувати. То мережечка далі відшивається.
А далі мої просування по Лукаес, домашні улюбленці. Дуже подобається цей набірчик. Зараз покажу оце зараз, що ми маємо. Вставлю вам фото, що було до. <laughs> Ну, якщо чесно, то всього-навсього 500 хрестиків я відшила. На зараз 14%, то 1% тільки було відшито на цій неділі. Теж ця робота мені попалася один раз в завданні, то я ото 500 хрестиків відшила і побігла на оленів. <laughs> Ну, якось так. Але ми вже бачимо, що з'явилися подушки. Бачите, вже їх більше видно. Оця подушка і верхня. І я вам казала, що хочу повністю отак по цей диванчик вишивати, то вишиваю потрошечку. Подобається цей набірчик. Взагалі зараз дивлюся, от його <laughs> дістала вам показувати, і така думаю, от сьогодні б з великим задоволенням його повідшивала б. Прям так захотілося. Він йде класно. Казала, що ото з бежевим не дуже кольором, але я так одну ниточку десь тут повідшиваю і потім піду вже вниз десь зелененького чи червоненького повідшиваю. Але він дуже-дуже гарний, подобається, як виглядає зараз. От зараз навіть дивлюся на камеру в телефоні. І дуже гарно. От бачу, як вам видно, він дуже гарнючий, капець. Оце ще друга вже собачка трошки відшивається. Ну, класний, він такий більш реалістичний, хоча ви бачите, тут нема зовсім беку, але видно, що це подаруночки, оці переходи, Лукаес дуже гарно зробив, навіть оцей диванчик, ну то видно, що тут подушки такі, дуже класно. От проробка шикарнюча. От придивіться до цього наборчику, як на мене, то готова робота буде дуже гарна. Складність, бачите, тут 4 з 5, ну воно, мабуть, так і є. І не важко, от щоб сказати, що взагалі дуже-дуже важко, ні. Але і не так, щоб на двієчку, знаєте, що там береш і пів картини вишиваєш одним кольором. Ну, гарнюній набірчик, буду далі його відшивати, звісно, теж він на цю недільки випадає у мене, то теж буду його відшивати з великим-великим задоволенням, бо кажу, він мені подобається. Процес і не важкий, і не легкий. Казала я вам, що я використовую для нього отакі органайзери. Все зручно, все гарно. Бачите, трошки попуталась, бо він у мене в роботі. Але До чого я показую вам цей органайзер, бо бачите, скільки голочок в роботі? Майже всі. Майже всі голки в роботі, бо невеличкі такі участочки. Тут трошки відшила, там трошки відшила, все, вже ниточка залишилася. Я не вишиваю парковочкою, той, що кріпиться, залишається ниточка на роботі, я відрізаю її, то для мене дуже зручно такий органайзер для того, щоб паркувати тут голочку. Ну, ото так, дівчатка, буду вишивати далі і давайте перейдемо, ну, мабуть, для мене найцікавішого, що мені хотілося дуже, чого мені хотілося вам показати цей звіт. Зараз подивимося наші олені. І олені, дівчатка, як ви бачите, ото вже в мене відшито. Нема чим її прикрити, бо прев'юшечки в мене немає, я тільки вам ставлю фото, якщо ще ніхто не бачив. Оце так будуть виглядати мої олені. Як ви бачите, непогано я так відшила. До речі, відшивала я його на цю неділю аж 4 дні. І було відшито 3223 хрестика, то вже 1,5% в роботі. На роботі, бачите? Відшиваю, я вже казала вам, на 18-й аїді Цвайгерт, ниточки DMC у мене, і я відшиваю в повороті. Оце, бачите, рама моя, а це верхній вугол, получається лівий. То давайте я вам покажу. Ото так. Взагалі, ото так вона виглядає, бачите? Оце верхній вугол, і я буду йти, йти донизу, так мені чогось захотілося. І відшиваю я, ой, зараз трошки вас штовхнула. То отак вона виглядає зараз. Ну, мені якось так зручніше, щось я так подумала. Так, я хотіла, щоб в мене помістилося повністю. Зараз, боже, вона така велика. Бачите, трошки не помістилася. Хотіла я так в півобороті, щоб повністю влізла, але ні, отут трошки не помістилася. У мене ще залишилось трошки матеріалу. Що я розмітила я роботу, але не повністю. Десь, ну, навіть не половина це розмічена, <laughs> як ви бачите. І отут, боже, як вам показати? Хочеш все показати? Оце отут повністю, бачите, це не розмічене далі. І оце я завернула канву і отак оцими, як їх називають, трусиками, її закрила. <laughs> Якось так, бачите, тягаю ту роботу, бо вона величезна. Ну, що я хочу сказати по відшиву? Вона відшивається Ну, так собі. <laughs> Нелегко, чесно вам кажу. Ну, ви, мабуть, бачите, давайте ближче. Розкид, якщо ви б розуміли, оцей розкид, це не один колір, тут їх капець. Оце, може, тут, де ви бачите зараз одиночки такі, то там має бути навіть 6 кольорів. Але що мені вважається, що це зараз відшиваються оці ялиночки, то, ну, ви знаєте, ялинки завжди відшиваються нелегко. Я надіюся, що коли вже <laughs> ялинки пройдуть і там буде вже небо, то, звісно, робота буде йти швидше. Але зараз так. Хочу сказати, хоч вона і може й важко відшивається, але з великим-великим задоволенням. От мені так подобається, я майже кожен день, бачите, його відшивала, і з великим-великим задоволенням. І було б більше б відшито. Чого менше, того що ж мені ще треба було доорганізовувати процес. Як ви бачите, то і розмітку дуже велику треба було зробити, і це все запялити, це все є час. Тим паче по ниточкам хочу вам показати. Оце ниточки, давайте я достану. Ще в мене нічого з ними я їх не робила, бачите? Бобіночки навіть тут мої, пошуршу вам трохи. Це ниточки, які залишились ще їх розібрати, понавішувати. І зараз покажу, як я організовую процес. Так. Оце отака організація у мене. Наматую я на бобіночки. Написала собі таку бумажечку, ну я частенько таке роблю. Тут я пишу свій номер, номер не свій, а ниточок, бачите, це номера 89 кольорів і це номера ниточок. А оце вже номера моїх органайзерів. Я вам казала, що такі від кольорової використовую органайзери для цієї роботи. Три органайзера таких, то взагалі-то я починаю вишивати, там якої ниточки мені потрібно, то я вже її намотую на бобіночки. Але коли там немає світла, то я і так не вишиваю, а просто намотую, щоб потрошку-потрошку вже організувати повністю процес. І, звісно, це пришвидшує <laughs> моє вишивання. Великі такі пасмочки я просто отак на папір, такий більш цупкенький, намотую, бачите, і кладу от сюди, а там вже такі, де невеличкі пасмочки, то я вже на бобіночку. Оці номери, У мене ж, виходить, пасмочки мої. Бачите, дівчинка на пасмочках клеє оці номери. Коли я замовляла, були такі наклеєчки. Ото я, щоб і не писати, повністю беру її, знімаю і приклеюю до оцих моїх бобіночок. Бачите? Відклеїла і приклеїла сюди. Ну, як на мене, то, звісно, це зручніше, аніж писати. Відклеїла і потім приклеїла. Тут у мене, виходить, я ставлю крапочку, щоб коли я вишиваю, я вже знаю, що якщо крапочка, то це вже на бобіночках ниточка. Якщо це наклеєчку приклеюю, то це значить, що мої ниточки вже на органайзерах. Зараз покажу вам і органайзери. Отак от. Бачите? Отут уже ниточки в мене. Навіть є одна голочка припаркована. Ото так виглядає все. І оцей органайзер тут одна тільки ниточка. Чого в мене трошки тут на органайзерах ниточки, але так величенькі пасмочки, а оці на бобіночках. Того, що, бачите, як я роблю. Оце велика, тут скільки? 10 метрів ниточка, то я її буду перемотувати на бобіночки. А там, де, зараз я вам покажу, ще залишалися вони, оці маленькі, бачите, отут скільки? 3 метра. 3 метра, то я її, ну, звісно, по-перше, в мене не вистачить місця для того, щоб всі бобіночки скласти в цю коробочку. А по-друге, ну, мені так зручніше, то я оцю, де маленька пасмочка, вже повністю її підготовлюю, оцю, бачите, відрізаю і причіплюю на оці органайзери. Бачите? Повністю отак раз і приготувала. Все. Ну, невеличкий ще запасик ниточок є. Бачите, оце ще мені треба буде все підготувати. І коли вже я підготую все, то я гадаю, що вже, звісно, піде швидше ця робота. Бо треба буде тільки брати будь-який колір і відрізати та й вишивати. Ну, то така краса, дівчатка, виходить. Оце із-за цього я дуже-дуже вам хотіла вже показати мій стартик. Дуже класно, дівчатка. Я вже, знаєте, дивлюсь, вже ж були звіти, дивлюсь, думаю, може не треба було на 18, може треба було взяти якийсь конгрес страмін там чи гобіленову сіточку, було б швидше. Але б я заплуталась. От чесно вам кажу, що для мене хрестик то взагалі набагато легше, аніж... Ні, я розумію, що то швидше на страміні вишивати.
Але тут такий розкид, ну, я б чесно, я б заплуталась би 100%. От я навіть тут помилялася вже, ну, мабуть, раза три, так точно. Помилялася і трошки, але, ну, так швидко бачила і розпускала, а десь отут понизу, покажу вам, десь отут понизу я якийсь колір навіть нашила хрест-нахрест. Я так подивилася, наче воно і не видно, бо то неможливо було розпустити, аж там, ну, я не знаю, хрестиків 100 так точно треба було розпускати, то вирішила таким методом <laughs> вийти. Дуже хочеться мені далі її відшивати. Вчора знову відключили світло, і я така думаю, ну все, не повишиваю, я так хотілося. <laughs> То я ниточки розмотувала вчора, то ще доматувала, думаю, якраз вам покажу трошки побільше вже на бобіночках. Ну, отакий процесик, дівчатка, почався в мене. Дуже цікаво, тим паче, що ще й в березні буде ще один сумісник, але я не знаю, як от з всім справитися і вспіти. Подобається, дівчата, якщо ще не вишиваєте, давайте приєднуйтеся. Дуже-дуже цікаво, тим паче, бачите, в мене тільки 1,5%, бо деякі пишуть, що теж би приєднався, але пізно вже, та ні, не пізно, ще можна приєднатися тільки, ну, скільки тут відшито, невеличкий вугол. Ну, отак от. Так що, бачите, я аж така розповідаю вам і така задоволена з такими емоціями, бо, ну, чесно, дуже-дуже він мені подобається прям взагалі. Але розкид, ви бачите, да? Розкид. Ото я коли вишивала цей котедж від мережки «Загадай бажання», я вам казала, такий розкид. Та ні, то я ще не знала, що таке розкид. Розкид – це отут. От на цих ялинках це ого-го, ого-го, який розкид. Ну, подивимося, як буде далі. Я так дивилася по схемі, є і далі, там і понизу, але, ну, будуть і участочки такі, які будуть трошки швидше відшиватися. Взагалі, за всю недільку з 9 по 15 січня в мене було відшито в роботі, це з перерахунком гобіленових хрестиків, гобілені, то в мене вийшло 6577 хрестиків. Непоганий результат, як на мене, ну так, стабільне для мене це непогана неділя. І ще хочу вам показати, ви мені <laughs> забуваєте нагадати, а я забуваю вам показати. Зараз покажу.
Забуваю показати вам мій бісерний процес. Ну, звісно, він у мене ж є, ви ж пам'ятаєте. Я його відшиваю небагато, але ж відшиваю. Я якось вже котре відео просто забуваю вам його показати. Не знаю, я коли це все складаю, щоб зняти відео, там повбирала, повбирала, там що на ліжко поклала. Потім вже доснімала, вже монтую. І потім, боже, Юля, ну чого ж ти бісерний не показала? Оце вже, мабуть, пару відео <laughs> так точно. Як ви бачите, якщо я правильно пам'ятаю, я вставлю фото, якщо воно в мене ще є в галереї, то в мене було відшито жовті оці трояндочки і трошки оця трояндочка, ще додавалися оці голубенькі. Ну, звісно, на камеру бісер неможливо гарно передати, він блищить в житті набагато більше. Виглядає дуже-дуже класно, мені подобається. Бачите, вже почала я оцю жовтеньку відшивати. І вже на органайзер дуже гарно, бачите, я вже висипала і голубенькі оці кольори. Дуже класно виглядають. А органайзер, отак, ну це таке, знаєте, процес в задоволення. Нема там багато часу у мене, як ви знаєте, я здебільшого бісером <laughs> відшиваю на кухні, коли там щось там жарю, шкварю, ну, щось якесь приготування, що не можу дуже відійти там вишивати хрестиком другу кімнату, то я беру з собою цей бісер, ну, щоб не просто сидіти, <laughs> і відшиваю його. Небагато просунуто, але з великим задоволенням. Голубенький можу відшивати навіть коли світла немає, тут дуже-дуже гарно, бачите, проробка видна. Жовтенько трошки-трошки мені менш гарно відшивати під лампочку, бо трошки-трошки там десь якісь кольори не дуже видно. А голубенькі, то взагалі я оці дві прям відшивала без світла. То отакий процесик теж в мене є, давайте про нього не забувати. Потрошку він йде, ну, звісно, він ніде ні в якому суміснику не приймає участь, але я потрошки відшиваю. Бісер же теж треба трошки відволікатись від хрестика і гобілена, і відшивати трошки і бісером. То така, дівчата, краса, хочу вам іще раз отак гарнюнько поставити. І сказати вам, дівчата, велике-велике дякую, що подивилися відео. Не забудьте підписатися, якщо не підписалися, не забудьте поставити вподобайку і, звісно, чекаю ваші коменти. Що ви мені скажете <laughs> за всі мої процесики, що подобається, що відчуваєте теж. Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже приємно. Ну і, звісно, побачимося в наступному відео. Па-па!